Доброї години доби, мої любі підписчики, з вами я, Ігор, проходжіще крутих ігор, я Ананас Ананасович. Сьогодні ми починаємо грати якусь таку гру, називається Glitch. Каже настройки Ананас. Хай, цього забрати. Забрали цього.
B
І почнемо. Опа. З першого рівня.
B
З першого рівня. Сплю. Щось там поблимало, поблимало, блядь, якийсь світ блимає.
D
Я пробудився. Блядь, зник.
D D
Glitch. Глюк. Ага. Понятно.
O
Понятно, скочив, воно зникло. Просто пройти треба. Як скакаю, воно. Ага. Гоп. Виділи, виділи, як скачу, там зникає, там появляється. Понятно.
M
О. А.
T
Ну, не знаю, як хочеш. Ну, дай вже дойду цей рівень. Каже ананас ананасич включити дригалку камери. Ну, давай включимо дригалку камери. Все. Який у нас рівень був, четвертий? Четвертий рівень. Ладно, нічого страшного, пройдемо четвертий. Так. Нічого страшного. А! Бля, чуть не обісрався. Тихо. Навіть шостий був, нічого страшного. Щось в мене все махається. М-м. Ой. Блядь, скоч тому придурок. Тут же, а, а як то? Просто піти? А, просто пойди, пойди. І добав води. Ой, япона. А! О, Джон Міліметрон Петька попадайло. Джампмен. О! Джампмен перескочив.
А, блядь, голову всі стукнув, сука. Извините. Голову всю впердолив. Так. Ой! А що це? А! Вот як. Вот як. Через подвійний. Подвойний. Це що? І що зараз буде? А, на то можна? Воно не зникає. Ага, ну так і кажи зразу. Блядь. Що то я? Ага, а тепер тако. Ага. А я знаю, не вчимен. Що, адблок включився, я не замітив. Сорян. Я не позор, все нормально граю, спокійно. Куда? А що там то вверху було? Замануха? Мені треба направо. Ох, там колючки. А! А! О! О! О, вау, чисто випадково. А! Та що говорити, я обсикаюся. Обсираюся. Я не знаю, я в таких іграх не можу багато говорити. Підписчики мої. Так, що ж то мені? Ну тут я можу, конечно. О. Оу, оу. Оу, Івасику! Поки що, бляха-муха, тут. А що таке? Та вже поняв, які двері. Ага, треба якусь хрень взяти. Аби появилися двері. О, бля. Ох, йо. Йо, йо. Я, я є. Коко. Джамбо. Так, що вертатися чи впасти вниз?
Добре, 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 Ігор Ігорчик.
Ну,
Так тримати.
себе
Себе за щось сказав Ананас Ананасович. А! Ой! Извините. Воняют. Все так воняє, що ви собі не уявляєте. Як воно все неприятно пахне. <laughs> Що ти плетеш, старий? Слухаєш того дуралея малого. Ай! Наверх треба було, петушара. Зійти, а дальше що? Ну, зійду, а дальше що? А дальше, ну можна, бо я так і зробив, а ти що ти розкричав? Що то за херня?
А, ми тут.
Ой. Раз, два. Раз, два. Раз! Що ти перед підарас? О, підарас. Раз. Раз. Два! Я думав, що воно зникне, коли я підскочу. Раз, два. Раз, два. Сосамба. Гоп. Раз, два. Раз, два. Так поки що вроді дивись, як я хігашу. Ага. А що то воно, блядь? А підскочити треба було. А коли так просто йдеш, не можеш, треба підскакувати. Та, блядь. Чекай. Думаю. Куди далі? Наверх? Підскакувати? Та я не знаю, щось я це одрімаю, вибачте. Я заснув. Я заснув всі. Хто там сопе? Так, і вниз зійти, певне, треба.
Ай! Підгаз. Підерас, сказав. Раз. Що говорити? О, взяв? Можна? А ні, як зараз скочу, то... А зійти можна просто. От дурачило. А чого я не зійшов? Бо в мене сказав... Сказав щось я, блядь, і... Так. І чого я сюди пішов? А скочити треба було. Та, блядь, ну ти або скач, або сходь. Ну. І що я зробив? Нахера я туди зробив? Ананас. Як мені взяти ту штучку? Ага, а, тут ще ця штучка є. А дальше? На село попригульство? О, бля-ля-ля-ля-ля-ля. Люби бабу Галю. І що ти зробив? А. Гоп. Гоп. Апа! Самба белого мотылька закрутилася туда-сюда. Не поняв? Що це? Що це за якісь нове? Рухаємося вперед. Рухаємося назад. Так, а ну я попробую через верх. Ой. Оп. А? А чого ти сюди зайшов? А де двері ділися? Ананас. Якого хера я туди зайшов? Оу! Ні, то треба було щось взяти.
Та я видів, а що я не взяв? Я взяв. А, я зразу повалив. Якого ли... ли... Блять, і ти якого ху... Я сун... Ти шо, бля... Твою мать? Вибачте. Якось хера пуцька з нігтем сунулася. Та не то слово, блядь. Я десь відвалився на свою голову. І закрутилися. О! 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 Відвалилося було конкретно мені щось. Гоп, щось тут. А? А. Я не знаю. Гоп! Слухай, ну і коли кінець? А, скачу, скачу, як придурковець. Ну, це візьму. Піду назад. Так. І тепер перескакую. У хатку, у хатку, щось у нірку! Так, там якихось двоє. Аж тепер два збирати. А ти ж горний олень. Кізволяй співаю пісню. Ай, ай, блядь, я їду на міська. Ой, блядь. А що то воно не долітає? Ага. О, блядь. О, ти гнида шльоп. Ох, блядь, смазав, блядь, чекайте, я дрімаю.
Воняють, щось воняє у мене, треба митися, мабуть, сказав ананас. Камера махаєсі, а може не махаєсі. Оба! Слухай, ну тут нема такого нічого надзвичайного. Любі мої підписчики, хочу вам сказати, що я тут... Так. Підскочити, так? Що-що? Що-що зробити не розчув? Ананас. Що ти сказав там? Положити? Кого положити? Ананас Ананасович сказав когось положити. На щось, на щось положити.
Ага.
Він сказав на щось. На щось положити. Я вже насобачився, ложу на всіх. І на кожного. Лиш ту от тріщу. Тріщоточкою. О. О, що ти так високо скачеш? О. О, так, тепер що, у двері? У двері. Слухай, це що, безконечні рівні, що я не поняв? Я так не домовлявся. Пішов, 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 пішов. Скочив. Лиш не кажу, що вертатися назад треба. А ні, повезло, дико тягло. Дякую! Оце було як до гори сракою, я вам скажу. Я думав, буде жорсткіше, все ж треба йти на перекур після такого. Важка гра була, я чуть не задрімав. Такої задрімав. До встречи.